Марка зі зруйнованим Кримським мостом уже продається в Чернігові. Урочистої церемонії спецпогашення цього разу в місті не було. Її провели в Києві на мості Кличка, який символічно вистояв, на відміну від Кримського. Утім, поціновувачі марок воєнного часу вже поквапилися зранку на главпоштамт, аби придбати новинку.
Собираю набор весь, у меня весь и русский корабль, и русский корабль все, и все остальные.
Всі марки воєнного часу.
Все воєнного часу, тільки воєнного часу.
А раніше марочки збирали?
Збирав. Збирав. Є і раніше, і при Радянському Союзу збирав, і зараз збираю. Є місце в Чернігові, де збираються філателісти, і обмінюємося новими, старими, і у кого яка колекція, як кому подобається, щоб добрати все.
Катерина, хоча й не має великого досвіду філателії, бо почала збирати марки після повномасштабного вторгнення, утім розповідає, що колекціонуванням займається вся родина.
Яка краса. О. Це беремо синулі. У нас вже практично кожна колекція є, ну то ще додаємо Кримський міст. Так що Обов'язково, дивіться, ще не вистачило он ЗСУ докупили, бо вже всі у нас родичі порозбирали.
Марочки також збираєте?
Сьогодні будемо он купа замовлень, теж будемо брати марочки обов'язково. Будемо не тільки брати на біс, а візьмемо ще й коли зовсім його зруйнують.
Тираж марки налічує 300 тисяч маркових аркушів або 2,1 мільйона марок. На понад 80 тисяч клієнти вже зробили передзамовлення онлайн. Як завжди, крім марок і конвертів, ця серія має ще окремий мерч з одягу та магнітів.
Дуже цікаво те, що саме сьогодні, 4 листопада, виповнюється 8 років, 8 місяців і 8 днів, як російські ці виродки напали на нашу країну. Да, і сподіваємося, що оце символічне знищення цього мосту або часткове його знищення, да, буде своєрідним початком нашої перемоги. Блок марок коштує 126 гривень, листівка 10 гривень і конверт, відповідно, 6 і 10 гривень, в залежності від того, чи це художній, чи конверт першого дня.
Ця серія марок не має міжнародної версії. Для відправлення за кордон необхідно буде додати на конверт будь-яку іншу марку з міжнародним номіналом.
Сподіваюся, що наступні випуски вже точно будуть пов'язані з наступними звільненими нашими областями. Да, але, звичайно ж, інтрига повинна зберігатися.
Придбати марки можна у відділеннях і онлайн на сайті Укрпошти.